Пока.
Привітати.
Так, слухаю.
Привітати. Доброго дня, ми вам раді, дорогі гості. Та вітаємо щиро вас і запрошуємо ласкаво на наше свято в другий клас.
Так, молодці. У нас сьогодні багато гостей. Дуже гарно себе поводимо і уважно слухаємо мене. Коли я кажу на екран, уважно дивимося. І так, ми знову прибули у книжкове царство. Царство журналів і газет. Так? Сьогоднішня тема нашого бібліотечного уроку – періодичні видання для молодших школярів. Обов'язково на нашому святі присутня книжкова виставка. Так, діти, з якою ви можете ознайомитись кожного дня в бібліотеці. І так, який же ж девіз сьогоднішнього нашого свята? Читаємо, діти, уважно.
Про все цікаве на планеті читай в журналі та газеті.
Молодці, ви швидше знаєте, тому що виставочка вже стояла і ви цей девіз прочитали. Молодці! А зараз ми відгадаємо анаграмку, яка в нас з'явиться на екрані. І так.
Журнал газета.
І? Так, молодці, а ну правильно ми розгадали нашу анаграму? Правильно, діти? Правильно.
Да.
Дорогі діти, кожного дня в будь-яку погоду до наших будинків приходять газети та журнали. І в наш будиночок під названням «Школа» також приходять періодичні видання, різноманітні газети та журнали. Так? А звідкіля ж вони приходять нам? І звідкіля ж ми узнаємо ці новини? А діти? Не соромтесь, відповідаємо. Звідки?
Їх приносять листоноші.
Листоноша. Так. А до листоноші звідки вони поступають? Газети, журнали. Хто їх?
З пошти.
З пошти. Молодці. Добре, поштарі листоноші нам розповід, розпов, розп, будуть розповідати, звідки вони приходять. Ми не будемо на цьому зупинятись, так? Багато дуже людей, дуже багато людей беруть участь у цій процедурі, процедурі випуску газет та журналів. Зустрічаємо.
Багато цікавих газет і журналів створювали нам люди. Вони працювали на фабриках деревопаперообробних і, і на підприємствах паперообробних, і у типографіях за станком, і за письмовим перелистом.
А щоб у газеті, статті чи журналі були повідомлення завжди цікаві, із різних куточків всієї планети шлють повідомлення кореспонденти.
Ідуть журналісти на різні прийоми, беруть інтерв'ю науковців відомих. На прес-конференціях завжди бувають, роблять дослідження, допомагають. А потім над зібраним матеріалом в редакції усі дружно працювали. Коректор, верстальник і журналіст, редактор, художник і каліграфіст. Зусилля ці люди на те спрямували, щоб діти свій розум і хист розвивали. Коли, любий друже, на пошту прийдеш, ти назви видань в каталозі знайдеш, там вказаний індекс і номер видання. Передплату батьки хай оформлять зарання. Як тільки журнал чи газета прийде, його листоноша у дім принесе.
Діти, ми вдячні нашим листоношам? Да. Вдячні. Дозволимо їм присісти за наші столики, коли ми будемо працювати, щоб вони вам допомагали. Дозволимо. Присідаємо. А що ж таке, діти, журнал? В перекладі з французької, в перекладі з французької мови це день. Журнали з'явилися в Європі у другій половині шістнадцятого століття. А першим журналом для дітей був журнал Ліліпутів або Золота бібліотека юних леді й джентльменів. У ньому друкувались короткі розповіді, загадки, жарти, малюнки. Журнали більш за обсягом, ніж газети. Ви це знаєте, коли ви приходите в бібліотеку, завжди все вам пояснюють. Головною її рисою є те, що можна багаторазово і в будь-який час звернутися до матеріалу, який тебе цікавить. Тому нам ще потрібно правильно поводитись з журналом та газетою. Увага! Увага! Відкриваємо інформаційний калейдоскоп сторінками улюблених журналів. Назарчик. Стій, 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 так, ближче до мене. Ага.
Добрий день, діти! Добрий день! Чи впізнали ви мене? Да. Моїх друзів? Да. Ми розповімо вам про себе. Хочете? Да. Народився в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в місті Києві. Називали мене іменно весняної ніжної квітки. Я з... У мене красиві обкладинки, цікаві сторінки. Я змінюю їх щомісяця, виходжу в світ щомісяця і йду по всій
Країни.
По всій країні в пошуках барвінчат, читачів молодших школярів. На моїх сторінках знайдете те, чого немає в шкільних підручниках. Я подарую вас чудовими казка... чудовими казками, оповіданнями, переказами, легендами, познайомлюсь з прислів'ями, приказками, прикметами та іграми. Барвінок другосів він виходить в кожен дім. Його читають геть усі, дорослі діти і бабусі, люблять наші дідусі.
Яблунька чудова, різнокольорова, веселить вона усіх, і дорослих, і малих. Вишиванки та казки на кмітливих загадки. Із журналом ви дружіть, він вас розуму навчить.
Я Пізнайка полюбляю, кожен день його читаю. Про мистецтво, про науку завдяки журналу знаю. Любий, любий мій Пізнайко, ти не схожий на зазнайка. Ти розумний і кмітливий, твій журнал, твій журнал завжди красивий.
Колосок журнал цікавий, кольоровий, різнобарвний. Пишуть тут про все на світі. Дуже люблять його діти. Колосок товариш Флори розповість про фауну море. Він всі відповіді знає, дітлахам допомагає.
Молодці журнальчики. Діти познайомились з журнальчиком? Вам сподобалось? Ви запам'ятали те, що вони вам розповідали? Але ж вони вам будуть зараз підказувати, вони присядуть до вас і вони будуть підказувати на практичній роботі. Добре. Сідаємо на свої місця, журнальчики. Маленька ремарочка гостям. Там ще багато-багато є чого в тому бібліотечному уроці я пропустила, тому ми приступаємо далі до практичної роботи. Діти, практична робота, група. Уважно слухаємо мене. Зараз всі на екран. Кожного на столі є завдання. Є завдання в кожного, всі ручки маєте? Молодці. Всі уважно слухаємо. Олена Вікторівна, закрийте нам, будь ласка, скрайбінг, а скрайбінг. Уважно слухаємо, як ми будемо правильно розглядати журнальчик.
Вам зараз знадобиться.
Це пам'ятка, яка вам познадобиться зараз на занятті.
Що ми починаємо робити? Молодці. Усі написи. Уважно дивимось на обкладинку вашу.
Перед вами журнальчик, бачите?
Далі. Так. Уважно дивіться, де номер журналу і хто видає журнал. Бо в інших класах ми робили таке, і є такі дітки, що впродовж дня писали не те.
Бачите, де воно? Все запишемо.
Бачите, де воно розташоване? Для кого призначений журнал, так?
Для дітей. Для дітей.
Для дітей, молодчинка.
Для дітей.
Кожного свій журнальчик. Так ви робите. Кожну сторінку прочитуєте. А я навіть можу перевірити, так? Що таке рубрика, ми з вами говорили, так? Ви мене питали. Ось, наприклад, рубрика. Подумайте, добре? І знову наступний лист. Так, все. Пам'яточку ви прочитали.
Так. Ми звикли до такого скрайбінгу, тому що в нас дуже багато ми включаємо, як поводити себе з підручником, з книгою. Багато голосні читання в першому класі в нас таким чином проходять. Так? А тепер починаємо працювати. У вас небагато часу. Зверніть увагу, увагу, журнальчики лежать, ви навіть брали їх вже, рубрику швиденько знаходите. Так? Назар, ви багато що брали. Починаємо працювати. п'ять хвилин.
Років. Яка рубрика у журналі вам сподобалась та розкажіть ко- коре- коротенько про неї.
Коротенько.
Тварини роз, розтинаючи хвилі.
Розтинаючи тварини, розтинаючи хвилі. Так? А чому вам сподобалась ця рубрика? Так, сідай, Софійка, розказуй. Хто? Ангеліна. Ангеліна? Давай, Ангеліна.
Гепард бігає за годину сто десять кілометрів.
Так, вам сподобалась, ви пізна...
Кінь за годину бігає шістдесят або сімдесят кілометрів.
Молодці, гарно попрацювали.
Тому що заєць важить п'ятдесят шістдесят кілограмів.
Ось ви таку інформацію здобули. Так, Софія?
Левиця за годину біжить вісімдесят кілометрів.
Молодці. Ти... Ой, Демід, Демід.
Грейха, Грейхаунд пробігає шістдесят п'ять або сімдесят кілометрів за годину.
Так, достатньо. Добре. А для чого ж вам ці знання? Для чого ми читаємо журнальчики, газети? Молодці, всі так активно, я не знаю кого. Хто в нас ще не відповів? Настя.
Щоб відповідати на урок.
Молодчинка, нам вони потрібні для чого? Для... Давай, Ліза.
У повсякденному житті.
У повсякденному житті. Хто ще інша в кого? Демид.
На роботі.
Молодчинка. Хто ще?
Для знання.
Для знань.
Щоб бути розумним.
Щоб бути розумним. Молодці, діти. Я дуже рада, що ви так, я навіть не чекала, чесно кажучи, такого, такої активності від вас. Ви молодці. Я вам дуже дякую. І до нових зустрічей. Чекаю вас в бібліотеці. Тільки не сьогодні, діти, завтра. Все, бо ж вони зараз підуть. Е, справа в тому, що